Друзі, всім привіт! Ось озброїлася таким знаряддям праці, сікатором. Зараз покажу, що я буду робити, але перед тим хочу вам показати ось, яку красу розквітла нарешті та лілія. Сьогодні вранці така красива. Жаль, що камера не передає аромат. І їх в нас так багатенько. Ось тут. Ось. І портулак буде скоро цвісти. Сьогодні у нас така спека. Ось, я думаю, скоро й ці до вечора розпустяться лілії. Страшна спека. А я сьогодні хочу, ось у нас тут через дорогу є будинок, там, де ніхто не живе. Ну, тут доглядають то за ним, але бачу, що тут виросла ось така смакота для кроликів. Хочу зараз його ось оце все зрізати. Це чорнобильник, а там полин кущик. Хочу зараз нарізати ось кроликам такої смакоти. Вони дуже-дуже люблять таке. Ось однією рукою то й не дуже зручно, але нічого. Вони ж десь ще там і обід вариться. Хоч би не забудь, бо вийшла з кухні, <laughs> то можу забути. Так, що ось одягла перчатки, бо дуже-дуже тут будуть аж руки аж гіркі. Тоді нічим не відмию, тому що буде такий, ну, ця трава має дуже специфічний аромат і дуже гірко. Але нічого, тут, я скажу, кролики таке люблять. Хорошо, що далеко йти ще не треба. Свіженького кину їм. Не знаю тільки ще, мабуть, вистачить їм поки що цього кущика. Полин, мабуть, виріжу пізніше. А зараз віднесу ось оцей кущик кроликам. Тут старіший, молодіший. Я думаю, що їм вистачить цього. Ось такий аж жмуток вийшов, гарний. Їм вистачить на раз. А ось ще, думаю, ось тут буде ще. Ну, це пізніше. Я зараз вирізати його не буду, іншим разом, тому що посохне, щоб свіжіший був. А це хватить. Їх у нас двоє залишилося, вже говорила. Так що будемо свіженьким годувати кроликів.
Ось іду я до кролів, а до мене збіглися кури. Ну, у них вже там травичка є, ось вони ховаються тут у затінку від спеки. Ось. Це я витягла картоплю, перебираю, варю курям. Це тільки зайшла в загорожу, і вони за мною тут, як тут. Спека, звичайно, дуже велика у нас сьогодні, чомусь пече. Навіть гляньте, виноград, який жовтіє. Хто знає, йому, може, не вистачає якихось мінералів, ну я грішу на те, що він ось, бачите, підмерзший був. Підмерз, і таке з ним сталося. Зараз ось піду кроликам давати їсти. Що, кролики, ось принесла вам травичку. Ой, бояться. Їжте. А ну прийдуть їсти, о, як люблять. Кинула їм невелике, я думаю, їм на двох це вистачить. Зерно ввечері досипемо, бо вже небагато залишилося. А курчата ось як тут забігли також за мною. Зараз зайду ще в сарай, подивлюся, чи нанесли вони що-небудь кури, чи ні. Таке водичка ще в кролів ось стоїть. Будемо правитися, поміняємо. Вони, бачу, подобається їм таке. Це не знаю. Вони тут ніби і жили. Ось. Які два гарненьких кролика. Я ж кажу, тільки шкода, що не виходить у нас їх вирощувати. На носику в одного і в другого ранки. Так, а так підросли вони непогано. І на вушках бачу такого чорненького. Близько не підійду, бо буде тікати. Ось, бачите, вже телефон навела, а вже тікає сіренький. Бачите, гарно їдять як. Ходять. Жують. Ось, друзі, ластівки прилетіли у гніздо. Сердяться. Хочуть погодувати. Сердяться на мене. Буду зараз виходити звідси. Хай годують своїх малят. І кролики хай їдять травичку. Ось посідали на провід ластівки. Зараз будуть, я думаю, летіти годувати своїх діток. Щось у дзьобиках поприносили он, і будуть годувати своїх дітей. А я зараз піду до курочок. О, відціля також шмигнула ластівка. Тут Бачу, в гніздах пусто. Зараз піду в ті подивлюся, бо кури там ще сидять. Курочка ось сидить. Ще, мабуть, я рано прийшла до них. А ось хочу вам показати, що в нас ось ще що є. Ще гніздечко. Тут також є. Сюди також повернулись ластівочки, але я не бачу, ще, мабуть, тут немає в них малят. Так що будемо чекати. А курка ось сидить. Ось порозлягалися. Тут їм, я бачу, просто на дворі жарко, в курник позаходили. Так що сьогодні в них обідня сієста в курнику. А ось ще хочу показати вам, які яблучка на цій молоденькій яблунці почіплялися. Надіюся, ось їх три яблучка тут. Я надіюся, вони встигнуть дозріти. На цій нічого не бачу. Це, по-моєму, слива. Сливу садили. На ній нічого поки що немає. Хоча цвіли, персики як цвіли. Зразу кучерявість листя була, але персиків щось я не дуже бачу. Ось один чепився, правда, бачите, який? Ось, видно. Один є персик, а так більше й не бачу. Ну, це перший рік вони цвіли, а деревам по 3 роки десь. І ось персик один. Ось. Так що, якщо не обсипляться, там один і тут один на дереві. Дуже цікаво, звичайно, але що зробиш, так що нічого. Всім, кому сподобалось відео, ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Всім бажаю мирного неба. Всім пока-пока.